Сприяння Україні на 50 мільярдів євро погодили усі 27 країн-членів Європейського Союзу. Це пакет допомоги, який раніше блокувала Угорщина. Про це сповістив президент Європейської ради Шарль Мішель. Таке рішення забезпечує стабільне, довгострокове, передбачуване фінансування для Києва. Ми домовилися, ЄС бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці України. Ми знаємо, що стоїть на кону, заявив Шарль Мішель. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вимагав виплатити Будапешту гроші, які були заморожені через ситуацію з верховенством права у цій країні. Згодом пом'якшив позицію. За даними західних медіа, на тлі блокувань Будапештом допомоги Києву, ЄС був готовий запровадити санкції щодо Угорщини та позбавити права голосу, якщо вона продовжить перешкоджати. 50 мільярдів євро будуть надаватися Україні у межах чотирирічної програми з фонду для України.